Ринок Гікомба у Найробі – найбільший у країні секонд-генд. Це джерело товарів від західних брендів, а також можливість заробити.
Завдяки цьому я можу оплачувати повсякденні потреби, не маю навичок у жодній іншій професії. Якщо цього не буде, мені не буде куди йти.
Повторне використання одягу щороку допомагає західним країнам позбутися тонн сміття. Одночасно воно створює Кенії та Африці загалом нову екологічну проблему. Гори неякісного синтетичного одягу опиняються на звалищах.
Hii mtumba tunaokotanga,
Ми зазвичай шукаємо одяг секонд-хенду серед сміття, потім сортуємо.
ukiokota unaweza ukikuja nazo kwa begi unakagua ile mzuri unafua.
Вибираємо найкраще і беремо. Деякий залишаємо для дітей, щось носимо самі.
Ukishafua unakagua ile mzuri yenye unaweza peleka kwa nyumba watoto wavae.
Також до нас приходять, щоби щось купити.
Mimi mwenyewe.
За даними О О Н, швейна промисловість створює вісім відсотків світових викидів С О два. Крім того, швидка мода означає, що щороку на звалищах опиняється придатний до носіння одяг на суму чотириста шістдесят мільярдів доларів. Природоохоронні організації вважають, що західні країни використовують Африку як полігон для одягу. Експерти кажуть, що тридцять-сорок відсотків товарів секонд-генду викидають на звалища.
Це справжнє сміття. Саме про цю проблему ми говоримо, про відходи текстильної промисловості.
У Кенії є компанії, які переробляють відходи на килими, пенали та іншу продукцію. Потім її експортують до Швейцарії, Німеччини та Нідерландів. Однак багато хто збирає лише бавовну, а синтетичний одяг і далі лежить на звалищах.